Всім привіт! Ми гуляємо на річці, вона замерзла. Тут дуже-дуже гарно. І там, де я стою, завжди дуже глибоко. Краса. Зараз буду випікати пиріг зі сливою. Не знаю, чи зніму, чи ні, щось можливо зніму, тому що мало часу залишилось, поки буде світло.
Друзі, всім привіт! Із нашого затишного куточка. Ми сьогодні пустили по верхівці стелі таку гірлянду. Знімає мій синочок, тому це дуже будуть класні кадри. Нам на Новий рік подарували родичі таку гірлянду. Вона, правда, називається вулична,
Вулична. Так, вулична.
але я не можу сказати, що вона прям для вулиці. Мені більше подобаються такі лампочки, але нехай. І ми, поки ми якби не на дачі, світла все одно немає, ми її вирішили пустити ось так по цій кайомочці. Як кажуть, плінтус, да, верхній. І ви знаєте, дуже прикольно. Вона може заряджатися від світла, може від акумулятора. Тому ось так у нас сьогодні затишно. Зніміть, будь ласка, оператор нашу ялиночку.
А наша ялиночка, правда, вона не працює, коли світла нема. Гірлянда, отут гірлянда не працює, коли світла нема.
Ось у нас такі з Юска є гірлянди, які від батарейок працюють. Вони мені дуже подобаються і дуже-дуже гарно світять.
А ось ці штуки, які нам подарували родичі.
Окей. Все.
Дівчатка, зараз я так надумала помити свої щіточки для волосся і хочу вам нагадати, що це дійсно треба робити. Це важливо, тому що якщо ви помили голову, посушились, там зробили укладку, і у вас була трошечки там десь жирна ця розчіска, щось там на неї залишилося, типу якогось продукту для волосся, волосся буде вже жирне на наступний день. Тому зараз помиємо ось такі щіточки в мене Olivia Garden. І ця теж Olivia Garden, тільки ця нова, а цій вже дуже багато років. Тому, нагадую, вам треба це зробити. Можливо, комусь нагадаю, і ви теж зробите. Так, ми спочатку прибираємо волосечко, яке тут є, залишилося. До речі, я рекомендую з таких брашингів вибирати волосся частенько, тому що там є така внутрішність цієї щітки, і з неї тоді вже, якщо туди попадає волосина, ну, дуже-дуже важко дістати її звідти. Ну, така неестетична процедура, але як і є, всі ми це робимо. А, так, ми зараз будемо наливати в тазик оцей воду, таку теплу, не гарячу. Потім у нас є ось таке, такий засіб еко для посуду. Він прибирає весь жир і все буде прям супер. Трошки вони там покиснуть, побовтаються, може там з півчасика. Почистимо щіточкою, потім я покажу, яка в мене є щітка на Аліекспресі чи на Тему я її замовляла. Все.